Дні європейської спадщини проходять щороку у вересні по всій Європі. Зазвичай у межах заходів для відвідувачів пропонують ознайомитися з маловідомими історичними фактами і оглянути закриті зазвичай споруди та артефакти. Дні європейської спадщини запровадили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому у Львові, де зосереджено приблизно десять відсотків усіх архітектурних пам'яток України. Цей проект почав діяти три роки тому.
Wir haben in diesem Jahr einundzwanzig Objekte, äh, also in jedem Jahr werden es mehr.
Цього року ми охопили понад двадцять об'єктів, і проект набуває популярності у Львові, так само, як і в європейських містах, де Дні європейської спадщини проводять вже двадцять років поспіль.
Die Initiative steigert sich. In Europa gibt es diesen Tag schon jetzt zwanzig Jahre.
Цьогоріч відвідувачів свята чекає велосипедний тур старою дорогою Кайзервальду, екскурсії парками та історичними будівлями. Також учасникам розкажуть про масонський Львів, історію єврейського театру, продемонструють унікальні вітражі і лемківські місця.
Звернути увагу на ті музейні артефакти, де зазвичай, можливо, під час звичної екскурсії це не розповідають. А також хочеться привернути увагу до тих околиць Львова, до тих районів Львова, які мають давню історію, звідки походить давній Львів, але до яких незаслужено, не протоптана настільки наша стежинка екскурсоводами і туристами.
Крім цього, у межах цьогорічних днів європейської спадщини у музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької відбудеться дві екскурсії.
Коли відкриються лаштунки, ви побачите е, ті матеріали найцікавіші, найновіші, е, які ще не представлялися у, і не виставлялися в музеї.
Кількість місць на тематичні оглядини міста обмежена. Організатори очікують участь до чотирьох сотень людей безкоштовних екскурсій, реєстрація на які триватиме до суботи на офіційному туристичному сайті Львова.